Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там, якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там, можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції це треба людей нанять. Це потрібна куча куча провірок паперів. Оці, всю історію заповняти бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать бізнесмен». Щось у нього магазин, оце молодець. Але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там, без взяток поокривалося, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь-готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів. Які відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію.